Шановні депутати, на позачергову сімдесят сьому сесію восьмого скликання прибуло вісімнадцять депутатів з тридцяти чотирьох обраних загального складу. Необхідний кворум для проведення сесії є. У роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Є пропозиція розпочати сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Сесія вважається відкритою. Шановні депутати, для ведення сесії необхідно обрати секретаріат, які будуть пропозиції щодо кількісного складу.
Один депутат.
Надійшла пропозиція секретаріату сесії обрати одного депутата, чи будуть інші пропозиції? Хто за цю пропозицію, щоб до секретаря сесії включити одного депутата, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, у кого будуть якісь пропозиції щодо персонального складу секретаріату сесії?
Дорошук Тетяна Іванівна.
Надійшла пропозиція секретаря сесії обрати депутата Дорошук Тетяну Іванівну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Тетяна Іванівна, просимо зайняти робоче місце секретаря сесії. Шановні депутати, для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу лічильної комісії.
Один депутат.
Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати одного депутата. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Сергій Васильович.
Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати депутата Чешленка Сергія Васильовича. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Сергій Васильович, просимо прийняти ваш Комісії лічильної комісії. Шановні депутати, на розгляд сімдесят сьомої позачергової сесії міської ради виноситься наступні питання з порядку денного. Е, перше, про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області та затвердження його статуту у новій редакції. Друге питання порядку денного – внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Малинської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки та порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Малинської міської територіальної громади для її надання. Доповідає Віктор Задецький, заступник міського голови. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми підвищення рівня обслуговування громадян та якості надання послуг з оформлення і видачі документів, що посвідчують е, особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік та затвердити її у новій редакції. Доповідає Василь Майстренко, секретар міської ради. Четверте, про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте питання, де тут у нас є питання ще, як ми говорили. П'яте питання про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Та шосте питання порядку денного про схвалення та підписання угоди про співпрацю з Національним музеєм космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та Малинської міської ради. Шановні депутати, у кого будуть які пропозиції щодо порядку денного? Надійшла пропозиція затвердити. Хто за те, став на голосування, хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідачам надати до трьох хвилин, виступаючи до двох хвилин, інші питання до двох хвилин. Робота сесії закінчиться протягом двадцяти хвилин без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, прошу голосувати, хто за таку пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області та затвердження його статуту у новій редакції. Всі питання порядку денного були опрацьовані і розглянуті на комісіях, внесені відповідні зауваження та пропозиції. Комісія їх врахувала та підтримала, рекомендувала їх до затвердження, як вже сказав Сергій Васильович. То і чи буде зауваження, пропозиції по першому питанню? Ставлю на голосування проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області та затвердження його статуту у новій редакції. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Малинської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки та порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Малинської міської територіальної громади для її надання. Так, шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції, питання по даному проекту рішення?
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Малинської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки та порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Малинської міської територіальної громади для її надання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми підвищення рівня обслуговування громадян та якості надання послуг з оформлення видачі документів, що посвідчують особу, підтверджує громадянство України чи соціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік та затвердити її в новій редакції.
Шановні колеги, можна?
Да.
Шановні колеги, там тільки є прохання, е, на комісії вона забула просити е, сорок чотири, не двадцять два, а сорок чотири тисячі. Що можна. Е, паспортна міграційна служба.
Міграційна служба?
Да, вона була, представник була, директор був, вже комісія закінчилась, вона підійшла. Хотіла додати, якщо
Вона це аргументувала тим, що зараз стрімко почали зростати ціни на такі всі речі, які стосуються.
ціни, енергозбереження, там, павербанки.
А вони є в наличии?
А?
В наличии є ці кошти? Ну, не двадцять, а сорок чотири вже додати.
Анатолій, буде у нас добавити? Так. То вони ж, якщо не використають, то вони повернуться, вони ж собі їх не заберуть. Це ж бюджет.
Так,
Ставте на голосування.
Шановні колеги, надійшла пропозиція поставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін е, до програми підвищення рівня обслуговування громадян та якості надання послуг з оформлення видачі документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи соціальний статус особи у Малинському Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік та затвердити її у новій редакції з тими змінами, які ми щойно обговорили. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні депутати, кого які будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ну, тут, тут треба те, що ми говорили.
Виходить, ті гроші, що зекономились на ремонті доріг, ми даємо на різницю в тарифах. Так, раніше економили. Так?
Я вам не готов сказати.
Ну, я бачу, тут мінуса, мінуса, а потім тут плюс, плюс.
Це Тетяна Анатоліївна потрібно запитати. Тетяна Анатоліївна, так?
Так, це управління Ж К Х саме такі податки зроблено.
Угу. А що, що в них там, що в них там происходит?
Ну, депутати Та ми вже не розповідаємо, що
Не знаєте?
Програма.
Що ми переполучаємо?
Ну, по-перше, ми не піднімали тарифи гранітному вже на протязі практично трьох років. А по-друге, е, сьогодні в цих коштах є забезпечення роботи підприємства, надання безперебійного водопостачання, водовідведення в умовах обмеженого електропостачання.
Дякую.
Ну, ну, дивіться, Наталія Юріївна, якщо вас дуже зацікавить це питання, ну, там завжди була складна ситуація в гранітному і завжди вона штучно підтримувалася ситуація. Завдяки місцевим підприємствам, завдяки громаді, спільними зусиллями там витягується ця робота. Там дуже непроста ситуація. Є депутат міської ради Євдокименко Валерій Петрович, голова комісії з житлово-комунальних питань. Він сьогодні ж звернення надав на бюджетну комісію на підтримку цього підприємства. І ось якщо є питання, будь ласка, він вам готов розповісти реальну ситуацію і з того, що він кожного дня бачить, тому що він там проживає.
Те, що у нас проблеми в Малині, те саме у нас.
Дякую.
Ну, водопостачання, водовідведення. Воно не йде нерентабельне, да? І витягується
Ну, ну і ще, шановні колеги, в проєкті ж змін до бюджету просимо передбачити додаткові кошти на міграційну службу, що були попередні рішення по програмі.
за рахунок бюджету.
Ну і на комісії були звернення депутатів, ми також комісію підтримали. Перерозподіл, да, кошторису.
Ставте на голосування.
Колеги, надійшла пропозиція поставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік із тими змінами, які ми з вами щойно говорили. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного номер п'ять.
Ви
Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Я швиденько зачитаю проект рішення, тому що не встигли тоді надіслати його на пошту. Відповідно до, да, це автобус, те, що я говорив Німеччині.
А тут вже прийшло.
Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про гуманітарну допомогу, про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм, перехідний період та об'єднання юридичних осіб, декларацію про перелік товарів, що визначається гуманітарною допомогою від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, унікальний код двадцять чотири сімдесят дев'ять сімдесят один сімнадцять, міська рада вирішила: перше, надати згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність Малинської міської територіальної громади транспортного засобу пасажирського автобуса марки «Сетра», модель С сорок один п'ять М С, реєстраційний номер С О Е шість один нуль Д, він W, дві букви К шістсот двадцять вісім сімдесят вісім сімдесят один тридцять один нуль три чотириста тридцять один, передана як гуманітарна допомога муніципалітету міста Білородок, Німеччина. Друге, передати на право особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном Узуфрукт комунального майна та на баланс управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконання виконавчого комітету Малинської міської ради е, Віталій Коробейник транспортний засіб для подальшого використання з цільовим призначенням управління освіти, молоді, спорту, національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради Віталій Коробейник здійснити заходи з проведення реєстрації вищесказаного транспортного засобу. Четверте, дозволити управлінню освіти, молоді, спорту, національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради Віталій Коробейник експлуатацію транспортного засобу пасажирського автобусу марки «Центр» модель С сорок один чотириста п'ятнадцять Денвер, реєстраційний номер С О Е шістсот десять Д В W два К шістсот двадцять вісім сімсот тринадцять три тридцять шість днів дати його отримання. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, енергопостачання та транспорту. Колеги, є зауваження пропозиції?
Нема. Немає.
Ставимо на голосування проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про схвалення та підписання угоди про співпрацю Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та Малинської міської ради відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою розвитку співробітництва культурної, освітньої, музейної та туристичної діяльності міська рада вирішила перше скласти угоду про співпрацю Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та Малинської міської ради Житомирської області, додаток номер один, друге уповноважити міського голову О П Б С Т від імені Малинської міської ради підписати угоду про співпрацю Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та Малинської міської ради Житомирської області. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Колеги, надійшла пропозиція поставити на голосування, ставлю на голосування проект рішення про схвалення та підписання угоди про співпрацю Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та Малинської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного опрацьовані. Чи є зауваження, пропозиції щодо ведення сесії?
Щоб всі депутати збиралися дружно.
Прекрасна пропозиція, Наталія Юріївна.
Анатолій, на день голосування.
Максим Петрович, погоджуєтесь,
Ні, я не знаю, на сесію як мінімум.
шановні депутати, сімдесят сьома позачергова сесія вважається закритою. Всім дякую за увагу.